Можна починати, так? Запропонована була, був запропонований розділ. Я обрала тему «Українські землі у складі Польщі». І дидактичною метою даного уроку стало ознайомити учнів з адміністративно-територіальним поділом українських земель у складі міжвоєнної Польщі, розкрити особливості соціально-економічного життя населення під польською владою, проаналізувати причини, форми, наслідки українського національно-визвольного руху в міжвоєнній Польщі, оцінити політику польського уряду щодо українського населення, розкрити полонізація, пацифікація, розвивати критичне мислення, вміння аналізувати історичні джерела, висловлювати власну думку, виховувати повагу до історичного минулого. Методологічною основою є компетентнісний, діяльнісний та особистісно орієнтовані підходи навчання в історії. Ну, пропоновано було почати урок по типу засвоєння нових знань. Також в обладнання використано було підручник Власов Кульчицький дві тисячі вісімнадцятого року. Я, власне, робила по тому, по чому я працюю. Також комп'ютерне забезпечення, доступ до, до платформи ThingLink і потім знову і решта, які були запропоновані. Отже, вимоги до сучасної освіти, вони вимагають обов'язково мати в нас таке налаштування до уроку. Нині дуже це потрібно, ми бачимо, і я пропоную почати вправа «Передай настрій другу», але я можу ще використовувати, як ви вже бачили на уроці, або метафоричні картки, мені дуже подобаються, я приходжу, роздаю, і вони починають шукати ту підтримку дії, яка їх сьогодні наповнює. Або це може бути пов'язано з історичними діячами, коли вони вибирають, чому та чи інша емоція пов'язана з тим діячем, що він відчуває, ну тут легко зрозуміти, дивлячись по історичним етапам у їхньому житті. Ну і важливим компонентом представленої моделі є, звичайно, актуалізація і мотивація навчально-пізнавальної діяльності. Я пропоную скласти пазл. За браком часу я не зупиняюсь, але він згенерований і спокійно можна перейти, що має бути в ідеалі в зображенні. Я пропоную світлину, яка демонструє Варшавську угоду і подальші речі. Я пропоную значок, який належав осадникам, і я пропоную в результаті орієнтир, Таку хмарину, яка дозволяє щось десь актуалізувати те, що вони вже вчили, щоб підвести до теми і запитую, да, яку історичну подію відображено на світлині, поміркуйте, використовуючи візуальне джерело, які події, процеси відображені, спрогнозуйте, яка може бути тема уроку. І, відповідно, вони повинні сказати, що в результаті боротьби західноукраїнській землі, незважаючи, що була підписана Варшавська угода, за якою Польща повинна була допомогти вигнати з території більшовиків, але це не вдалося зробити, і при цьому ми знаємо, за Варшавською угодою мали бути анексовані величезний шмат українських етнічних земель, і які деякі з них перебувають до, донині. Ми про це згадуємо, ми говоримо, що в результаті не вдалося цей наступ, відбулася подія диво на Віслі. Результатом стало підписання Ризької угоди тисяча дев'ятсот двадцять першого року і засідання, зокрема підтримка Антанти, результатом чого, чого стало приєднання Східної Галичини до Польщі, і, власне, ми згадуємо, що саме, які ці території були закріплені. І ми переходимо до методу, що б хотілося запропонувати їм використати метод Т-таблиці для того, щоб, може, такого заактуалізувати і те, що вони знають, що вони можуть знати. Вони можуть те саме назвати Варшавську угоду, що знають, що б вони хотілося дізнатися, що і яким було становище українських земель після приєднання, як вони себе почувалися, які були правила, за чиїми вони правилами жили і таке інше. Ну і нарешті в кінці я пропоную, що ми вже заповнимо останню нашу табличку, що ви дізналися, відомості вже будуть в кінці. Вона дозволяє нам ну, таку провести продуктивну актуалізацію і попрацювати. Так. Також я пропоную учням проблемне запитання, чи можна однозначно стверджувати, що перебування українських земель у складі міжвоєнної Польщі було виключно періодом національного гноблення та втрачених можливостей для українського народу. Я вважаю, що ми повинні якусь проблему поставити, і ми її маємо розв'язати в процесі нашої теми. І пропоную попрацювати з такими запитаннями: адміністративно-територіальний поділ українських земель у складі Польщі, соціально-економічне життя, суспільно-політичне життя українських земель. І ми з ними виокремлюємо, ми з ними формуємо наші очікувані результати. І е, в вступній частині уроку я пропоную використати метаплан, який буде в нас наскрізним на уроці. Ми його будемо заповнювати поступово, розкриваючи становище українських земель у складі Польщі. Яким чином ми хочемо це це робити? Ми наповнюємо, наповнюємо поступово. Це може бути за допомогою використаний діаграмний папір, коли ми розділяємо на сектори і наповнюємо. При цьому варто зауважити, що це не тільки, що вони роблять зі мною на дошці, або інтерактивно можна його на онлайн-дошці заповнювати і наповнювати, але обов'язково ще треба, щоб вони працювали і записували, бо результату не буде. І поступово, зараз ви бачите пустий макет, мені все-таки дещо я спішила, але все одно заповнила, щоб ви побачили, якими аспектами що повинно бути наскрізним. Чому я вирішила, що це буде схема, яка дозволить мені розкрити цей урок? Тому що він графічний, він візуальний, він дозволяє побачити основні аспекти, що формує критичне мислення, тобто виділяємо щось особливе. Поступове наповнення інформації сектором, що відповідає певним пунктам. Універсальність, тому що його можна або наповнювати в ході, або його можна використовувати різні до нього прийоми для того, щоб наповнити кожен сектор, як хочете. Ну, гнучкість, тобто те, що я казала, або онлайн-урок, або ми працюємо в класі. Ну і, звичайно, розв'язування проблемного питання. Одразу зауважу, що метаплан, якщо подивитися методичні рекомендації, він трішки за структурою не такий. Тому я адаптувала його так би, якби припасувала, адаптувала для того, щоб розкрити цю тему. Ну і, звичайно, є контроль за ходом пізнавального процесу. Тобто ми бачимо, як все відбувається. Що я пропоную на перше запитання? Адміністративно-територіальний поділ українських земель у складі Польщі. І е, я пропоную роботу з інтерактивною картою. Є такий додаток, який називається ThingLink. Е, він називається інтерактивний плакат. Результатом є завдання для дітей, і вони працюють з ним, починаючи від початку до кінця. І він дозволяє зробити, поставити мітки, так як вони це роблять в атласах, але це воно віртуально, і вони ставлять мітки на те чи інше питання. Для прикладу, дивіться, проаналізуйте карту, встановіть та позначте маркерами, обов'язково можете вказувати кольора, бо ви мусите побачити ту картину. Українські землі, що війшли до складу Польщі. Позначте зеленими маркерами межі та центри воєводств Польщі. Тобто в результаті я заповнила лише одну, ну я частково вам показала, тобто Східна Галичина відмічена, і коли е, закінчується урок, ви бачите повністю карту, з якою працювали діти. Може бути запропонована індивідуальна, групова або командна. Тут, тут як, як забажаєте. Ем, ну, звичайно, що до ресурсу є певні особливості, тому що він платний. І е, якщо, ну, ми маємо, наш заклад має, у нас корпоративна закрита система, тому наші діти мають можливість працювати із ним.
Ну і зрештою, коли ми починаємо наповнювати, ми виокремлюємо дітям про те, що українські землі, які війшли до складу Польщі, вони називалися східними кресами, відбувається складний процес полонізації краю, етнічний, поступові аспекти виокремлюємо, як починається зникати українська мова. Ми говоримо про навчальні заклади, які стають дедалі менше українськими, замінюються польськими вчителями, польська мова стає обов'язковою до вивчення. Ми говоримо про ці поступові процеси, що передбачала Польща, що вона хотіла зробити з цими західноукраїнськими, західнобілоруськими землями, східними кресами. Ну і, власне, працюємо обов'язково з поняттями, без цього ніяк, і е, робимо висновки. Друге запитання – соціально-економічне життя. Ви зрозуміли, що перше питання ми попрацювали з різними прийомами, результатом стало наповнення першого сектору, і я вам в кінці покажу, що приблизно має вийти. Соціально-економічне життя. Я пропоную попрацювати з підручником, сторінка сто вісімдесят чотири сто вісімдесят п'ять, і обов'язково з поняттям. Але коли я готувала, мені захотілося трошки навпаки зробити. Яким чином навпаки? Мені захотілося запропонувати спочатку або саме джерело, із джерела вийти, нас, зокрема, на це поняття зрозуміти, або, власне, почати працювати із цим поняттям, що осадництво – це і політика заселення польськими переселенцями, ветеранами на західноукраїнських землях. Ну, ми кажемо, да, що українські землі, які перебували в складі Польщі, на той період у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році розпочалася економічна криза, яка вдарила по українських теренах. Але не забуваємо казати, що українці все одно розвивалися провідні галузі, зокрема, ми говоримо про нафтову, лісову і не забуваємо, звичайно, говорити про розвиток кооперативного руху. І, е, так, і ще обов'язково звертаємося до схемки про поділу Польщі А, Польщі Б, як має фінансуватися. Ну і е, Маслосоюз, Маслосоюз про кооперативний рух. І переходимо до третього запитання – суспільно-політичне життя. І пропоную, е, звичайно, говорити про те, що Польща не була тоталітарною державою, тому там можливим було існування політичних партій, і ми повинні назвати політичні партії і, зокрема, зупинитися, зупинитися на ключових. Це УНДО, і е, заакцентувати, хто її був співзасновником, е, хто був головою, попрацювати, хто був, е, які були визначені діячі, засоби досягнення, соціальна база, якими методами працювали, та відстоювання національних інтересів. І по ходу доповнюємо наш метаплан. Обов'язково ще можна запропонувати як варіант робота в парах з історичним документом, який покаже, власне, що вони обстоювали. Тут чітко є, що вони борються за суверенні права українського народу. Тобто можна почати суто із програми.
І е, ще у нас є таке дуже складне поняття е, пацифікація, політика умиротворення, замирення, яка була проведена польською владою тисяча дев'ятсот тридцятого року, характеризувалася репресіями, які були проведені. І тут я пропоную е, теж як варіант, можна почати одразу з понять робота світлина, світлинами або ж запропонувати з свідчень. Не зупиняюся, але я поприкріплювала спогади про пацифікацію людей, які, які це пережили, як вона відбувалася, і можна, апелюючи вже до цих спогадів, з дітьми проговорити, а що ви зрозуміли, що це за процес, а які методи використані, а які наслідки могли бути. А подумайте, спрогнозуйте, що і як це, відчуйте, так? І тут я теж пропоную, як бачите, можна самі свідчення і до них запитання. І визначаємо обов'язково знаки пацифікації, чим вони характеризують, що це за процес. Ну і підтвердження можуть бути історичні світлини, бачите, є посилання з підручника узяті, а інші взяті із мережі. Так, ну і ще дуже важливе, без чого не може бути ця тема ключовою, ми повинні з учнями обов'язково зрозуміти, що в таких умовах формується організація українських націоналістів, яка, починаючи зі січових стрільців, основу УВО і ЗУВО в Відні в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році постає організація українських націоналістів. Ми можемо подивитися відео, де чітко виокремлена мета – боротьба, методи – терор. І яскравими прикладами, да, є вбивство Перацького, і на лаві підсудних нас опиняється сам Степан Бандера. Так? Ми до цього апелюємо обов'язково. І е, є ще дуже цікавий архів ОУН. І там в цьому е, онлайн-архіві можна побачити все історично і виокремити щось для себе, попрацювати, е, адаптувати до цієї теми, щоб прикріпити. Ну, і мені дуже подобається цей плакат, який є рекомендований національному мультипредметному тесті. І до нього теж е, звернутися. Я ще пропоную роботу з програмовим документом ОУН. Е, і тут ми теж маємо до нього запитання, що вони хотіли, яка кінцева мета ОУН щодо українських земель та українського народу, які основні ідеологічні засади, яким чином ОУН планує досягнути своєї мети, щоб вони прослідкували, на ґрунті чого вийшло, ну і, власне, яким повинен бути метаплан. Основні аспекти адміністративно-територіальний розподіл ми виділяємо і на карті, і, звичайно, виділяємо в ньому Львівське, Станіславське, Тернопільське, Волинське, і говоримо, що ніякий етнічний склад, етнічну приналежність ніхто не враховував, ділилися, як було потрібно. Державна та етнічна полонізація східних кресів. Ми прослідкували, на якому чином, що польська мова обов'язкова, про це проговорили.
Соціально-економічне осадництво, Польща А, Б, основа промисловості, нафтова, закритна, лісова, економічна криза, кооперативний рух. Тобто фактично ми його наповнили ключовими словами, які повинні залишитися в пам'яті дітей після уроку. Тому що, як правило, важко, складно, діти не вміють виділяти головне. Тому ми, працюючи весь урок, виділяли лише головне, бо це десятий клас, вони мають здавати основний тест, це є основний програмовий матеріал, який вони повинні знати. Суспільно-політичне життя. Ми зупинилися знову на УНДО, знову на УВО, ОУН, тобто якісь ключові аспекти, ну і наслідки, без цього ніяк. Разом ми повинні виконати, яким же було становище українських земель. Національне гноблення, дискримінація, експлуатація, економічна експлуатація, соціальна напруженість. І не забуваємо виокремлювати, що це не тільки негативне було, але й були позитивні явища. Діяльність українських політичних організацій, розвиток кооперативного руху дуже потужно, дуже потужно, розвиток української національної свідомості – це те, що зуміло їх об'єднати. Повертаємося до проблемного питання і апелюємо до сучасності, що попри нинішні і досить складні питання, пов'язані з етнічними українськими теренами, Польща залишається партнером, другом України, яка підтримує її на міжнародному рівні. Є дуже багато каменів спотикання, але ми повинні дітям казати, що є така позиція, є така, але ми повинні знаходити компроміс, ми повинні будувати громадянське суспільство, яке здатне критично це все аналізувати. І, е, і ще б я, знаєте, що хотіла сюди додати? Мені хотілося повернутися до отого зображення першого, яке вони склали з пазлів, щоб показати, що сьогодні світ знову стоїть на порозі дуже складних, дуже складних подій. І знову лідери два вирішують долю країни, і не тільки два, багато. Показати, що знову те саме, історія повторюється, хоч і видається, що це відбулося дуже давно, аж в дев'ятсот двадцятому році, а нині дві тисячі двадцять п'ятий, так? Але ми апелюємо до цього. Ну і тут е, я пропоную, як би я використала. Право на повне банку, переносимо дати, події, тобто якісь поняття, ті, що стосуються українських земель у складі С С С Р і українських земель у складі Польщі. Таким чином вона наповнюється. Повертаємося обов'язково до нашої таблиці. Що ж ми нарешті дізналися? Або ще варіант такий може бути зворотній відлік, коли вони називають, що вони дізналися, що вони, наприклад, будуть, що вас здивувало, що ви готові використовувати надалі, апелювати до чого.
Або такого варіанту, щось як мозкова комора, тобто наповнення теж. Що по домашньому завданню обов'язково опрацювати двадцять восьмий параграф, тобто він в підручнику визначений. Ну і, звичайно, для поглиблення пропоную переглянути відео «Історія без міфів», пацифікація, для того, щоб глибше ці всі процеси осягнути, створити презентацію у форматі печа-куча, розкривши на вибір такі особистості, тому що їм найменше було приділено уваги. Євген Коновалець, Степан Бандера, і створити пазли з шестикутних карток гексагонів на тему уроку, бо воно покаже ці всі процеси. Створіть ментальну карту з основним поняттям пацифікація. Тобто вони можуть обрати щось, мусить якась завжди бути альтернатива. Ну і можна апелювати, і я, наприклад, коли працюю, то до цієї теми можу використати тести. Тому що вони десятий клас, і їх потрібно орієнтувати на те, що вони повинні здавати національний мультипредметний тест, вони повинні вміти. З питання взяти конкретно прямо з теми, вони повинні вміти знати, як вони сформульовані, і знаходити правильні відповіді. Ем, і я роблю висновки з дітьми. Дякую їм за увагу і дякую вам за увагу.
Дякую, будь ласка, запитання, пані Тетяна.
Можна, в мене перше, поки я можу це виговорити. Е, Формат печа.